Друзі, всім привіт! Це блог «Поганий соціолог». І сьогодні у рубриці «Хто такий?» ми поговоримо про новопризначеного міністра оборони, представника кримсько-татарського народу Рустема Умєрова. А перш ніж ви дізнаєтесь про людину, яка змалечку точно знає, чий Крим, хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал, і закликаю це зробити тих, хто ще не встиг. Отже, у нашому мобільному додатку Оперсо ми традиційно опитали тисячу українців і спершу показали фото пана Умєрова та запитали, хто зображений на світлині. вісімдесят п'ять відсотків респондентів без проблем впізнали міністра оборони України. вісім відсоткам здалося, що на фото зображений український журналіст та письменник Рустем Халілов. п'ять відсотків сказали, що це політик та громадський діяч Ахтем Чийгоз, а майже два відсотки опитаних подумали, що на фото український актор та режисер кримсько-татарського походження Ахтем Сейтаблаєв. Далі ми запитали, яку посаду зараз обіймає Рустем Умєров. Тут шістдесят два з половиною відсотки впевнено зазначили, що це міністр оборони України, а майже тридцять з половиною відсотків не змогли відповісти на це питання. І нарешті, традиційно, ми запитали в українців, як вони ставляться до новопризначеного міністра оборони. Так, сорок вісім відсотків респондентів сказали, що ставляться до Рустема Умєрова нейтрально, двадцять вісім відсотків у тій чи іншій мірі позитивно, вісім відсотків негативно, а майже п'ятнадцять відсотків взагалі не знають, хто це, або вагались з відповіддю. Як завжди, ми запропонували учасникам опитування десять тез про життя та діяльність міністра оборони України та попросили відповісти, що з цього правда, а що брехня. Отже, перша теза. Рустем Умєров – етнічний татарин, народився та виріс у Татарстані. Понад сорок відсотків опитаних вагались з відповіддю. Майже тридцять два відсотки думали, що це правда, і майже двадцять шість відсотків знали, що це брехня. Слід зазначити, що Рустем Умєров дійсно татарин, але етнічний кримський татарин та мусульманин. А народився він у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Самарканді Узбецької ер ес ер у сім'ї вихідців з Алушти. Батько Енвер Умєров – інженер-технолог, мати Мер'єм Умєрова – інженер-хімік. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року сім'я Умєрових була насильно депортована разом з усім кримсько-татарським народом з історичної батьківщини, з Криму, до Центральної Азії. Після п'ятдесяти років перебування у вигнанні і початку репатріації кримських татар наприкінці вісімдесятих та початку дев'яностих років минулого століття сім'я Умєрових змогла повернутися на історичну батьківщину в Крим. Наступна теза. Рустем Умєров ніколи не займався громадською діяльністю. Половина опитаних вагались з відповіддю. вісім відсотків думали, що це правда, і майже сорок відсотків знали, що це брехня. Звичайно, це неправда. Діяльність, направлена на розвиток Криму, завжди займала надважливе місце в житті Рустема. Так, у дві тисячі сьомому році він став співзасновником громадської організації «Земляцтво кримських татар». Їхня робота була зосереджена на розвитку регіональних представництв кримських татар на території України.
У тому ж дві тисячі сьомому році Умєров також став співзасновником міжнародної організації, метою якої було зберегти національні інтереси, сприяти відновленню політичних, соціально-економічних, культурних, мовних та релігійних прав кримськотатарського народу. У період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік був співзасновником і президентом Фонду розвитку Криму. Його робота також була спрямована на сприяння соціальній активності жителів Криму. У дві тисячі дванадцятому році Умєров став співзасновником і членом правління Кримської міжнародної бізнес-асоціації, яка займалась розробкою та впровадженням стратегії розвитку економіки Криму. Пізніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, Умєров заснував благодійний фонд «Евкаф», який надавав допомогу у розвитку мусульманських громад. Того ж року заснував фонд культурної спадщини, який здійснював свою діяльність в інтересах корінних народів Криму. Умєров також є співзасновником та входить в опікунську раду Фонду національного добробуту Криму. Це міжнародна благодійна організація, яка фінансує стратегічні національні програми та підтримує найменш соціально захищених кримських татар. Наступна теза. Рустем Умєров почав будувати свою кар'єру у дві тисячі третьому році в компанії Lifecell. Майже двадцять шість відсотків респондентів знали, що це правда. сім відсотків опитаних вважали, що це брехня, інші учасники вагались. Дійсно, з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік Умєров працював в компанії Lifecell, керуючи напрямками юридичної підтримки та логістики. Протягом десятого-одинадцятого років обіймав посаду керуючого директора в компанії ай сі джі Investments, а протягом одинадцятого-тринадцятого років ту ж посаду у компанії iCapital. У дві тисячі тринадцятому році Умєров разом з братом Асланом Омер-Киримли заснував інвестиційну компанію «Астем» і благодійний фонд «Астем Foundation». Фонд займається інвестиціями у сферах комунікацій, інформаційних технологій та інфраструктури, а також є одним із донорів програми Ukrainian Emerging Leaders Стенфордського університету. Остання готує як лідерів українських політиків, юристів, соціальних підприємців, бізнесменів та лідерів ГО. Наступна теза. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Рустем Умєров був обраний до Верховної Ради від партії «Слуга народу». тридцять дев'ять відсотків опитаних вагалися з відповіддю. Майже сорок один відсоток думав, що це правда, і лише дев'ятнадцять відсотків знали, що це брехня. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Рустем Умєров дійсно увійшов до Верховної Ради, але від партії «Голос», а балотувався взагалі як безпартійний. Цікавий факт. Благодійний фонд Умєрова підтримував програму «Українські нові лідери» Стенфордського університету. Окрім Умєрова, її підтримували бізнесмен Томаш Фіала та фонд ЮНІСЕФ, йдеться у матеріалі «Освіторія». Умєров, зокрема, допомагав організовувати українські студії у Стенфорді, що допомогло йому налагодити непогані контакти в американському істеблішменті. І саме ця програма привела Рустема Умєрова до партії «Голос». Іншим меценатом проєкту є колишній лідер партії Святослав Вакарчук. дві тисячі сімнадцятого року він також навчався на цій програмі. За словами нардепа Юрчишина, саме Вакарчук особисто запропонував Умєрову підключитись до проєкту «Голос».
Наступна теза. З дві тисячі шостого року Умєров був радником Мустафи Джемілєва, першого голови Меджлісу кримськотатарського народу. сорок п'ять відсотків не змогли відповісти на це питання. п'ять відсотків думали, що це брехня, і майже сорок дев'ять відсотків знали, що це правда. Дійсно, Рустем був радником на громадських засадах Мустафи Джемілєва та консультував голову Меджлісу кримськотатарського народу з економічних, безпекових та політичних питань. З дві тисячі сьомого року Умєров – делегат Курултаю. До відома, Курултай – це кримськотатарського народу, це національне зібрання, вищий представницький повноважний орган кримськотатарського народу. І, до речі, Умєров був делегатом Курултаю двічі. Наступна теза. Умєров навчався в кримській школі-інтернаті для обдарованих дітей. Майже двадцять дев'ять відсотків опитаних знали, що це правда, п'ять відсотків думали, що брехня, а шістдесят чотири відсотки взагалі не могли визначитись. Дійсно, Умєров навчався в кримській школі-інтернаті для обдарованих дітей при Міносвіти А Р К, а також отримав стипендію за програмою обміну майбутніх лідерів від США. Вищу освіту за спеціальностями бакалавра економіки та магістра фінансів отримав у Національній академії управління. Роки навчання Умєрова в академії відзначились активною участю у студентських спільнотах та проєктах, таких як Канадсько-українська парламентська програма, Європейська асоціація студентів-юристів, Американо-українська програма лідерства, Європейський молодіжний парламент тощо. Наступна теза. З вересня дві тисячі двадцять другого року Умєров займав посаду голови фонду держмайна. тридцять сім відсотків респондентів не могли відповісти на це питання. три відсотки опитаних відзначили це як брехню, а п'ятдесят сім відсотків вважали це правдою і не помилились. Звичайно, це правда. Цю посаду Рустем обіймав близько року. За цей час, за даними Центру протидії корупції, дохід від оренди держмайна виріс у понад три рази, а через продажі об'єктів фонду приніс бюджету близько чотирьох мільярдів гривень, що є рекордним показником за десять років. Також сили оборони отримали шістсот тисяч квадратних метрів нерухомості, а конфісковані російські активи почали нарешті готувати на продаж через Прозоро. Наступна теза. За час роботи депутатом Рустем Умєров не зареєстрував жодного законопроєкту. Майже сімдесят три відсотки опитаних не змогли відповісти. Майже тринадцять відсотків респондентів вважали це правдою, і решта, понад тринадцять відсотків, відповіли, що це брехня, і не помилились. Насправді, Умєров дуже плідно працював ці роки у парламенті та за час роботи депутатом у співавторстві з колегами зареєстрував понад сто законопроєктів. Серед них законопроєкти, що стосуються оплати лікарняних медикам під час пандемії ковід дев'ятнадцять, забезпечення якісної освіти в умовах карантину, а також проєкту про процедуру визнання людини особою без громадянства та звільнення тимчасово переселенців від туристичного збору.
Був також ініціатором законопроєкту щодо скасування вільної економічної зони Крим, щодо відмови України від постачання води на півострів до його деокупації. Наступна теза. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Рустем Умєров брав участь у перемовинах з Росією. Майже п'ятдесят один відсоток опитаних не змогли нічого відповісти. тринадцять відсотків респондентів сказали, що це брехня, і тридцять чотири відсотки учасників знали, що це правда. Дійсно, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Рустем Умєров разом із міністром оборони Олексієм Резніковим, головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією та радником Офісу президента Михайлом Подоляком вирушив до Гомелю на перемовини між Україною та Р Ф. Цікаво те, що серед основних перемовників Умєров був єдиним, хто не займав посаду у Кабміні чи Офісі президента. В одному з інтерв'ю він пояснював, що голова Офісу президента Андрій Єрмак порадив його до делегації як людину, яка має ті навички, які були потрібні на той час. До речі, він брав участь і в інших перемовинах з Р Ф. У Стамбулі двадцять дев'ятого березня двадцять другого року, наприклад. Там, зокрема, розглядали можливість договору про гарантії безпеки України. Володимир Зеленський указом затвердив склад перемовної групи, до якої увійшов і Умєров. І остання теза. Рустем Умєров – перший в історії України мусульманин від кримських татар, що зайняв посаду міністра оборони. Тут майже сімдесят три відсотки респондентів знали, що це правда, лише два відсотки відповіли, що це брехня, а двадцять три відсотки не змогли дати відповідь. Дійсно, сорокаоднорічного українського політика Рустема Умєрова називають вдалим перемовником, першим в історії України кримським татарином та мусульманином, який очолює Міністерство оборони України. Репортер американського громадського мовника ен пі ар Стів Інскіп вважає, що призначення нового міністра оборони України частково базується на його політичних здібностях, а частково на його особистості. Він кримчанин із півострова, захопленого Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Цитата. Американське видання «Політико» опублікувало статтю, де мовиться, що призначення Умєрова свідчить про тверде рішення Києва повернути Крим. Ну а як іще? Про Рустема Умєрова сміливо можна сказати, що це гідний син кримськотатарського народу, який протягом всього життя відстоював інтереси кримських татар. Наразі він людина, про яку мало що відомо загалу. Це тільки підтверджує наше опитування. Але водночас він є людиною, на яку зараз ми всі дуже сподіваємось. Дякую за перегляд і дякую всім, хто зараз боронить нашу державу. Слава Україні!